Друзі, продовжуємо знайомити вас із людьми, які заслуговують нашої з вами уваги, з якими є про що поговорити і яким є що нам розповісти. На жаль, не всіх ми маємо змогу запросити до нас фактично у студію, але вони з нами виходять на скайп-зв'язок. Отож сьогодні у нас на зв'язку Яніна Танцюра, яка зараз знаходиться у Німеччині за кордоном, але активно волонтерить і допомагає нашій армії. Яніно, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Яніно, ну розпочинаємо зазвичай ми знайомство з вашою історією, за яких обставин, коли, ну і е, дещо риторичне питання, але чому все ж таки прийняли рішення покинути нашу країну?
Е, насправді я не планувала покидати країну. Сталося так, що ніх, ніхто з моїх родичів не захотів вивозити дітей, і довелося самій брати відповідальність за своїх дітей і вивозити їх. Хоча я поїхала з відносно спокійного регіону, з Черкаської області.
Як давно ви поїхали? І скільки діточок? Це тільки ваші, чи ще, можливо, як свої, ну, рідню свою забрали, так?
С- Сусідів.
Рішення було прийнято за добу. Я їхала не, сво... не лише зі своїми дітьми, я виїхала тринадцятого березня минулого року. Їхала я і ще двоє чужих дітей, яких я побачила вже біля машини волонтерів. Просто батьки з довіреності передали цих дітей, щоб я їх доправила далі до родичів у Європі.
Класно, звичайно.
Тобто зі мною їхало четверо дітей на, на той момент.
Надзвичайна історія, тому як ви дійсно врятували і дбали про безпеку не лише власних і своїх рідних дітей, а ще й допомагали тим, хто не мав змогу цього зробити. Яніно, ви вже рік, навіть трішки більше, проживаєте у Німеччині. Поділіться враженнями, як взагалі німці зараз відносяться до українців, що змінилося за цей рік перебування за кордоном?
Особисто мене німці прийняли дуже гарно. Я їхала в сім'ю, яка вже чекала на <laughs> жінку з чотирма дітьми. Ось. А, але не в усіх німців гарне ставлення. Багато хто не розуміє, чому розмовляють російською мовою і як відрізнити українців від росіян. А все залежить особисто від людини, від їх, її особистих якостей. Як себе людина зарекомендує серед цього угрупування.
Суспільства. Угу.
Да. Ось так.
Як вам вдалося влаштувати, пані Яніна, розкажіть, будь ласка, чи маєте ви якесь своє місте, містечко, мається на увазі квартира чи будинок, щось надали вам, якесь житло, чи вдалося вам, можливо, влаштуватись на якусь елементарну роботу, чи, до прикладу, піти на якісь курси розмовні з німецької? Розкажіть трішки про свій побут.
Я приїхала в Німеччину, і перші три місяці ми жили в старому замку, в му-, як в музеї. Ось дуже схоже на наш Переяслав Хмельницький або будинок Богдана Хмельницького. Ось в, так, в такому місті, в старому-старому музеї.
Угу.
І там я відразу сказала, що хочу працювати ще до того, як отримала перше, першу соціальну допомогу. Ну, ось. Ось так. Зараз я маю три офіційні роботи, на яких дві офіційні роботи і волонтерство з українськими дітьми.
Ого.
Я працюю в школі дитячим психологом.
В німецькій школі, так, де українські дітки навчаються.
Ось так. З укра-, да, з українськими дітьми.
І
І зараз розроблюємо програму, як працювати з усіма школами нашого району, з усіма школами, де є українські діт-, діти. От саме.
Яніна, ми знаємо насправді, що це далеко не, не перший етап і не останній вашого волонтерства і допомоги українцям. Я маю, те, маю на увазі те, що ви психологиня. Розкажіть ще, чим допомагаєте, перебуваючи навіть далеко від свого дому.
Ну, спочатку в, в цьому музеї, де я жила, нам запропон-, там проходять свята великі, і мені запропонували, раз ти робиш іграшки ручної роботи, ти можеш їх тут продавати, і, але кошти повинна спрямовувати на волонтерство. І для мене це було великим плюсом. Ми з дітьми наробили цих іграшок разом з іншими українками, також із, із Черкас. Ось. І пішли перші ярмарки продажі. Потім я познайомилася з українцями, які жили в сусідньому селі. Ну, нас збирали українців раз в тиждень для спілкування. Німці організовували такі зустрічі. Я запропонувала іншим жінкам, що давайте разом шити. Я покажу як, а, а ви, якщо захочете, допоможете. І таким чином ми шили іграшки, продавали їх, і в нас були свої кошти для благодійних цілей.
Клас. Ну, а власне кажучи, скільки, ну, можливо, недоречно е, питати, скільки ви збирали коштів, а куди спрямовували, як передавали, кимось, чимось, поштою, напряму військовим, українським волонтерам, як логістика відбувалася?
І логістика бу-, відбувалася за допомогою перевізників. Перш, ну, перша допомога була, саме ми тут купували, е, захисні тактичні рукавиці, е, ліхтарики, те, чого не вистачало спочатку на почат-, ну, на, на початку вторгнення. Але потім прийшло розуміння і рішення, що краще доставляти гроші, передавати, і там вже за-, займались в Україні закупкою рацій, закупкою касок для медиків, які евакуйов-, займаються евакуацією поранених. Ось таким чином. Одна ярмарка в нас пройшла, був День української культури. Ми, чесно, не очікували, за день ми заробили тисячу двісті євро. Це для нас така була сума.
Клас.
Ну, діти бігали, і, бо діти продавали ці іграшки, бігали дуже <laughs> задоволені. Єдине, що нас попросили, щоб ці гроші були спрямовані саме на допомогу дитячому будинку, саме дітям, не в підтримку військових, а, а дітям.
Угу.
І тоді було прийнято всі разом, ну, не я одна приймаю рішення, у нас є група жінок, п'ятнадцять жінок плюс-мінус, з якими ми радимось, куди спрямувати, і ми спрямували на місто добра в Чернівці. Е, закупили памперси, все необхідне по списку, який наданий у них на Фейсбук-сторінці.
Клас, нереально круто, нереально похвально.
Ось так.
Дійсно, що в такий важкий час і дійсно, коли всі, всі донати, вся допомога спрямована на армію, дещо дійсно проблематика і діточок, і, і сиріт, і часом навіть е, тих людей, які потребують нашої уваги в плані лікування і відходять на інший план, ви ж молодці, їх е, повернули у стрій.
І мені дуже цікаво, пані Яніна, розкажіть, будь ласка, що за іграшка? От ви про них так багато говорите, що ви їх так зшивали. Мені просто цікаво, що саме ви виготовляли, які вони?
Я, я зараз вам, я, я зараз вам покажу цього коника, бо в Німеччині нереально люблять коней. І це був наш такий хід, який, ну, ось такі конячки, вони прості
О.
Ха-ха, клас!
у виконанні, але німці і, німе-, і діти німецьких батьків дуже люблять коней. Тому ми ви-, ми зробили ставку на коників і робили їх дуже багато. Ось так.
Цікаво, як, як довго робиться така іграшка? Просто реально виглядає дуже чудово. Розкажіть буквально в декількох реченнях.
Ну, так як ми збираємося всі разом, у нас жінки дуже талановиті, українки, вміють все робити. Тобто одні шиють, інші діти, ми з дітьми збираємося. Діти обмальовують ці всі лекала, треті, на, на, да, треті наповнюють синтепоном.
Трафарети, так?
Тобто у нас є в тиждень три години, коли ми зібрались, попрацювали плідно, а потім ще жінки говорять, а дай нам додому якусь роботу, бо ну, ти працюєш, ми там трошки менше працюємо, тому ми вдома будемо чимось зайняті. І потім ми на, зустрічаємося на курсах німецької мови, вони мені приносять в пакетах заготовки, <laughs> я передаю іншим жінкам, які вдома вже пришивають лапки, очі і все решту. Ось таким чином.
Слухайте, це, це, це цілий цех. Це, це не просто якийсь майстер-клас, це цех з виробництвом м'якої іграшки, насправді, <laughs> без перебільшень. Е, скільки не підраховували все ж таки, скільки ось саме з цієї ініціативи вам ем, вийшло все ж таки вилучити коштів, виділити?
Десь близько п'яти тисяч євро. Це, звичайно, дуже маленька сума, ну, капля в морі, бо
Це е, досить е, скромно <laughs> прозвучала сума п'ять тисяч доларів, що це невелика сума коштів.
Євро, так.
Насправді, і ми знаємо, що у волонтерстві, в допомозі немає маленьких сум. Е, а скільки таких коників тоді виготовлено було?
коників приблизно, мабуть, двісті штук. Нам допомагає місцева церква, яка перед Новим роком нам замовила, мабуть, триста іграшок, але це були не коники, маленькі сувеніри, зайчики, на подарунки своїм прихожанам, мабуть, правильно?
Прихожанам, так, так.
<laughs> Так. І ми перед Новим роком три тижні просто кожного дня зустрічалися і робили ці сувеніри на церкву. Ну, на церкву.
Пані Яніна, зовсім скоро Великодень. Чи немає якихось побажань у німців до виготовлення якихось подібних іграшок на майбутнє свято?
Кролики. Кролики, ми вже перевірили, зайчики, кролики, вони це люблять. Наступне свято в них буде першого травня, день відпочинку від праці, ну, мабуть, так. І там ми будемо продавати пташок.
Так, супер, неймовірно, слухайте. Ну ви там реально зробили, як вже Олександр казав, цілий цех. Єдине, що хочу вас ще запитати про діток. Ви вже говорили про те, що ви працюєте психологом у дитячій школі. От мені цікаво, з якими питаннями до вас звертаються дітки, якщо вони, звісно, звертаються. Над чим ви з ним працюєте? Які теми обговорюєте? Що саме так їх турбує в, в ту чи іншу хвилинку?
Дуже дякую вам за запитання. Ось буквально, ну, я по вівторкам працюю один день в цій школі. Діти звернулися з тим, що вони хотіли поговорити про події, які були в Україні, коли вони виїжджали з окупації. Бо вдома сказали, ми не можемо з мамою поговорити, мама плаче, коли ми про це говоримо.
Угу.
І ми з ними говорили про те, що їх турбує, як, що їм болить. Ми виписували ці, а потім з кожної події ми виносили те, в чому ця дитина чи інша дитина була героєм. Ну, наприклад, в тому, коли вона мамі допомагала переходити через зруйнований міст, і вона ні разу не заплакала, була сильною, трималась за руку і чітко виконувала мамині команди. І кажу, ти в цей момент була сильною дитиною, ти до, до, добре, посту, ну, добре вчинила, що так зробила. Тому цей досвід, який тебе травмує, будь ласка, трансформуй у досвід героя. Ти була в той момент героєм, і ти принесла це сюди, ти зберегла там частинку маминої душі, коли мамі було важко тебе евакуювати. Ось так. Працюємо з трансформацією страхів і спогадів у якісь хоча б більш-менш позитивні моменти. Щоб
Яніна, надзвичайно справу робите. Ми вдячні вам за вашу активну громадську позицію. І навіть попри те, що ви дійсно знаходитесь далеко від свого дому у мирному місті, у мирній країні, допомагаєте все одно як і армії, так і Україні, так і українським людям і діткам в тому числі. Ми дуже дякуємо, що приділили нам час сьогодні, і будемо сподіватися, що будемо підтримувати з вами зв'язок і надалі.